У нас була база створена в приміщенні земельних ділянок, однак підприємства найбільше хотіли вже зайти в готове приміщення, тому що земельна ділянка – це довготривалий процес, а підприємству необхідно вже починати роботу, не втратити ринки збуту. Підшуковувалося таке приміщення, також допомагали з самими різноманітними питаннями, погрузка, загрузка обладнання. Держава допомогла таким підприємствам з перевезенням, тому що ми розуміємо, що часом такі підприємства своє обладнання виривали з зони бойових дій, і Міноборони допомагало. Основним було Мінекономрозвитку, допомагала Укрпошта, Укрзалізниця безкоштовно перевозила таке обладнання. Центр зайнятості підшуковував працівників.